Рельєфами по вулиці Генерала Воробйова. Першотравневий масив – це не просто житлова територія, це цілий живий організм, який формується навколо своєї вуличної сітки. Вулиці тут не абстрактні лінії на мапі, а носії історій, імен, соціальної динаміки та навіть естетики. Вони з'єднують людей, будівлі, парки, школи та магазини. Вони формують обличчя району, задають його ритм та атмосферу. З моменту свого зародження наприкінці п'ятдесятих років Першотравневий масив планувався як цілісний продуманий простір. Архітектори Олексій Заваров, Лідія Ставицька, Семен Шпільт. Їхня команда спроєктувала не лише квартали, а й транспортну інфраструктуру, яка мала забезпечити повноцінне функціонування нового житлового утворення на краю Києва. Чоколівський бульвар – головна артерія першотравневого масиву, що розсікає його із заходу на схід. У п'ятдесятих років він мав назву бульвар Леніна, і саме навколо нього виникли перші житлові квартали першої черги.